Хочу вам побажати від Неопросвіта на 2023 рік одного – відповідальності. Ох і побажаннячко. Ні, я не про те, щоб побажати вам іще один зайвий тягар на плечі. Я про те, що українці за 2022 рік зрозуміли, що неможливо існувати самому по собі, безвідповідально, без усвідомлення і розуміння своєї приналежності до всього свого народу і, власне, взагалі до планети цілої. Все це наше життя може дуже легко завершитися. І ми нарешті зрозуміли, що формула «моя хата з краю» або «какая разниця» абсолютно не працює. А ще ми повинні всі усвідомити, що відповідальність – це не якийсь черговий тягар, а це одна зі складових свободи, без якої вона неможлива. Тож, коли я кажу про відповідальність, я неодмінно розумію свободу, яка неодмінно буде з нами у 2023 році і в усіх подальших роках також. І не забувайте думати про високе.